Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Мистецтво Рукоділля. Мене звати Ірина. Я розпочинаю зйомки третьої декади січня. Отже, на своїх екранах ви бачите пряжу, готовий вироб, одну пару чоловічої шкарпетки. І хочу сказати, що це я розпочала роботу для зе ес у. Пряжу мені відправили дівчата Wool ді пі, це сторінка в інстаграмі з Дніпра. Я написала у групі в Телеграмі, що є руки <laughs> вільні, і мені вислали ось таку пряжу. дев'ятнадцятого січня пряжа до мене прийшла, і дев'ятнадцятого січня я одразу розпочала в'язати. Дуже мені сподобалась ця пряжа, як виходять вироби з неї. Як я розумію, це італійська. І ось за два дні у мене готова пара, і я вже розпочала другу пару. Отже, мені вислали два моточка по сто грам на дві пари. І вийшов у мене сорок два сорок чотири розмір. Шкарпетки я ще не прала, вже коли буде готова друга пара, то я попраю все і буду відправляти. Ось залишок з першої пари, з першого моточка. Дуже я хвилювалася, я вам потім вставлю шматочки відео, як я в'язала, ну там трохи. І вам розповідала, що хвилюю, що залишилось дуже мало ниточки, чи вистачить мені, чи ні. Але мені все вистачило. Висота шкарпетки у мене вісімнадцять сантиметрів і п'ятка бумеранг. Стопа у мене двадцять один сантиметр до початку убавок, і, я ж говорю, загалом вийшло на сорок два, сорок два сорок три це точно. Отже, ще я перед тим вам показувала, що до мене прийшла з Одеси, я замовляла пряжу Wool Expert у Ані, теж італійська пряжа.
Дуже мені сподобалось. Вона товстіша, ніж Alize Superwash. Дуже приємно працювати її, і я вам хочу сказати, що ось я зв'язала чоловічу на зе ес у шкарпетку. Вчора у мене був вихідний від них, і я розпочала собі, собі в'язати. Отже, ось одна шкарпетка у мене вже готова. Отак, відпочиваючи, я вчора собі нав'язала таку гарну шкарпеточку. Теж поправлю я потім все заразом. Розмір у мене сорок перший ноги. Теж п'яточку, котру я вже запам'ятала, вивчила, і дуже у мене гарно йде бумеранг. Набирала я по шістнадцять петель, я робила ось так резиночку чотири на два, і у мене виходить ось ззаду, ось такі я закінчую чотирма і починаю чотирма. І ось така у мене. Ну, тут я досить неуважна в цьому була. У мене цей шов получився ззаду, ой, збоку. А тут я хлопцям робила, щоб зі сторони п'ятки. І вже собі другу я теж так буду робити. Отже, я дуже задоволена цією пряжею, і я спочатку додала трохи, мені знайома дала ангору з люрексом, і я почала додавати її в шкарпетку, щоб і тепліше, і гарніше було. А, і ми списувались з нею, я їй написала, що ось розпочала і додаю твою ниточку спробувати. І вона <laughs> мені каже: Іра, не треба італійську пряжу з чимось е, міксувати. І ангора, вона, як я розум... вже зрозуміла, вона тепло не дає такого, а тільки заб'є ниточку. І я їй сказала: все, все, ок, я зрозуміла, Італію ми <laughs> не портимо ніякими додаваннями іншої нитки. Турцію, вона каже, можна, а Італію не треба. І взагалі вона мене Не то, що просить, а хоче, щоб я в'язала італійською пряжею. Ну, вона дійсно гарна, дійсно вона мені сподобалась. І це висловлювання, коли кажуть, що як по маслу, да, так по спицям іде, ось я відчула з цією пряжею. Ну, все дуже гарно і швидко. Чи то у мене вже швидкість така на... пішла. Ну, ось за день шкарпетку я зв'язала. Отже, я вже розпочала другу пару. І, до речі, вчора я ходила до сестри і показувала їй шкарпетки, їй дуже сподобалось. І е, я написала, вона каже, замов, і е, щоб її чоловіку теж зв'язати. Я вже сьогодні списалась, дівчата написала, що є такий колір в наявності, я замовила, і коли прийде, буду Сергію в'язати теж. Але так як у нього сорок шостий розмір, я замовила, двох моточків мені не вистачить, то я замовила три і буду просто в'язати йому високі. Ну, пряжа дуже така гарна. Ось такі просування у мене.
Добрий раночок. Сьогодні неділя, двадцять друге січня. дев'ятнадцятого січня до мене прийшли ниточки, і я одразу розпочала. Отже, у мене залишилось закрити мисочок. Дівчатка, дов'язую, це друга шкарпетка. І руки тремтять, вистачить мені чи не вистачить ниточки. Не знаю, я вив'язала вісімнадцять сантиметрів висоти пагаланка. І розмір у мене сорок два сорок три, десь от, отак виходить. І ось тютелька в тютельку залишається. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить. Я навіть вчора е, не дов'язала, тому що дуже розхвилювалася. Звичайно, у мене ще є один моточок, я зможу дов'язати, так? Але не, ну, не дуже хотілося б оце з'єднування, тим паче тут п'ять ниточок, я ще ні разу так не робила. Отже, і на цьому полотні, мені здається, все буде видно. Ось таке у мене хвилююче <laughs> ранкове відео.
Вітаю всіх! Сьогодні двадцять восьме січня, субота, і я вирішила вам показати свою працю за цей тиждень, чуть більше. Я вам показувала, що я замовила ниточки, так, і було у мене таке покликання зв'язати для Зе Се У. Я це зробила, у мене вийшли дві пари таких гарних е, чоловічих шкарпеток, е, розмір сорок два сорок три. Вчора я дов'язала, їх попрала, і вони вже за ніч висохли. І буду я сьогодні їх вже відправляти. Замовила я ниточки в WoolDP, це сторінка в інстаграмі, дівчата з Дніпра. І ось так цікаво, зараз я вам покажу. Приготувала блокнот, щоб нічого не забути. Коли я в'язала першу пару, у мене такий залишок був, що я хвилювалася, вистачить чи не вистачить. А ось з другої пари у мене ось такий залишок. Я не зважувала саме оті моточки, або у мене така щільність так була, хоча в'язала так само і розмір той самий, але ось така різниця у мене в залишках получилася. Ось, виповнила <laughs> я свій обов'язок. Ну, щодо обов'язка, таке покликання у мене виявилось. Я одразу дівчатам написала, вони мені одразу ж вислали. Я живу біля Дніпра, то, то сьогодні ввечері написала, завтра вранці я вже ниточки получила. Дівчата написали, що до першого лютого я повинна їх відіслати їм обратно. Ось сьогодні двадцять восьме буду вже відправляти. І за ці дні, коли я зв'язала першу пару, я трохи відпочила, це зайняло у мене десь півтора дня. І за той відпочинок я продовжила в'язати цю пару шкарпеток. Це я нагадаю, що я замовляла італійську шкарпеткову пряжу Wool Expert, це у Анюти з Одеси. І я дуже задоволена тим, що у мене вийшло. Це такі будуть шкарпетки, щоб вдома в них ходити. Дуже приємно і в'язалася, і те, що результат, який вийшов, і за що того, що ниточка вона товстіша, то, бачите, у мене якось виходить швидкість краща. З Superwash там тонкіша ниточка і вона довше в'яжеться. А так, у висновок у мене такий, що ось така пара, якщо не відвлікатися, я можу зв'язати в спокійному темпі за два дні. Ну, а якщо е, треба швидше, можна зв'язати за день, але це мені буде важко, і у мене руки починають боліти. Ну і взагалі не вистачає такого <laughs> бажання у мене. Ще ви можете побачити, що у мене з'явилося ще три таких моточка. Я показала сестрі, і так як її чоловік служить, і йому я в'язала Superwash, їй сподобалась ця пряжа, яке, як виглядає шкарпетка, і вона досить така прочна і тепліша. І вона попросила мене теж зв'язати йому. Ми замовили, теж було в наявності, дівчата відповіли. І цей же колір. Йому я замовила три моточки, так як у нього сорок шостий розмір, і е, мені б на одну пару сто грам не вистачило. Отже, я буду півтора моточка вив'язувати йому. Будуть височенькі. І ось такий результат, дівчата, у мене був. Така праця за цей тиждень.
Я дуже задоволена, зараз я подивлюся. Вишивати цей тиждень я не вишивала. Можливо, якщо сьогодні я точно не буду нічого робити, бо багато справ. Ну, можливо, я декілька днів останніх ще повишиваю. Ну, подивлюся, не буду я нічого казати. Отже, якщо підсумувати місяць січень, у мене досить такий працьовитий вийшов, бо у мене вийшло сім в'язаних робіт. Тобто шарф готовий я закінчила, рукавиці я завершила сердечні, котрі я розпочала до Нового року. У мене готова одна була чоловіча пара шкарпеток, котру я сину в'язала і відправляла. Ще у мене для чоловіка готова пара шкарпеток була. Шапку я зв'язала, дві пари готових на З С У і для себе оця пара. Тобто я дуже собою задоволена і тим самим я і здивована, <laughs> що місяць такий досить непоганий вийшов. І тим не менш я ще і на початку січня досить непогано повишивала ведмідя. Отже, ось така праця у мене вийшла. Ще є е, багато ідей. Е, дуже хочу розпочати пробувати в'язати якісь візерунки, ті же коси е, пробувати, бо у мене дівчата питають, шкарпетки хотять з косами. Отже, буду працювати, пробувати і відвлікатися. Так? Займаємо себе як можемо. Я наразі дуже щаслива, що у мене є два таких улюблених заняття, і вишивка, і в'язання, в котрих ще по в'язанню треба вчитися, є до чого прагнути. В общем, все йде як треба. Довіряю, прислухаюсь і роблю. Отже, дякую вам за увагу. Я не знаю, буде ще включення у мене чи ні. Якщо ні, я, як завжди, хочу вам подякувати за ваші відгуки, за вашу синергію, за те, що ви умієте радіти разом зі мною. До нових зустріч. Па-па!
Дівчатка, то не останнє було включення. Ось зараз буде точно останнє. Хочу вам показати, що тридцятого січня я ще посиділа за ведмідям. Ну, я не знаю, десь тут хрестиків сімсот я вишила, поки було світло і вільний час, по вишивала хрестики. Ось вже куточок у мене наступної паперової схеми у мене пішов, тобто продовження ведмідю буде. Якась у мене тут перший раз, мені здається, вийшла лінія. Але сподіваюсь, після прання воно все виправиться, тому що коли я лева вишивала, там теж там набагато більше були такі перегородки, але все випрямилось. Отже, все ж таки до ведмідя я <laughs> добралася. Але дуже важко виходить, чомусь мене іноді е, з цим світлом вибиває, тому що коли є світло, я хочу вишивати, але принаймні, е, крім вишивки, є і другі справи. Ну нічого, будемо якось себе брати у руки і встигати, бо бажання є іноді дуже, ну не можу я дійсно тут такі хрестики, то ну, дуже важко. Я більше зараз, як ви бачите, в в'язанні з ліхтариком по вечорам сіла і в'яжу собі. Особливо, коли не резинкою, а ліцевою, то вже е, взагалі <laughs> профі. Отже, що я хочу сказати. У мене в інстаграмі дівчата питали, коли я виставила пряжу, вірніше, коли я шкарпетки виклала з цієї пряжі, в'язала для зе се у, то у мене питали, який склад. Ось я знайшла п'ятдесят відсотків меріноса, п'ятдесят відсотків поліаміда, я так розумію, метраж тисяча п'ятсот, змотка в п'ять ниток, триста метрів. Ось такого моточка по сто грам вистачає на дві пари шкарпеток.
Два моточка по сто грам на дві пари, тобто на одну пару один моток. І рекомендую спиці номер три. Отже, ось така гарна ниточка. І я вам <laughs> скажу, що це писака схему відмічала. Сьогодні з утра ще сіла, поколупала, а потім, потім згадала, що у мене нема заключного відео і треба сьогодні вже викласти його на канал. Отже, роблю зйомку. Ще що я вчора робила і сьогодні дов'яжу, звичайно, шкарпетки. У мене є купа ось таких залишків, і я вирішила їх вив'язати. Ось у мене був е, блакитний такий колір. Все це пряжа Superwash. Єдине, що я е, до всіх ниточок додала ангору з люрексом. І якщо ви побачите, вони мерехтять. А ввечері під ліхтарик то взагалі такі цікаві шкарпетки. Але на мисок мені вже не вистачило ангори, бо тут у мене була двох кольорів, блакитна і сіра. Якраз я блакитну сюди використала і сюди. П'ятка бумеранг. Не наважилась я ще на іншу, хоча мене шість п'яток чекає. І що я спробувала? Спробувала я е, коси. Питають дівчата у мене, я не знаю чому. Е, у мене на них е, я б якусь е, другу техніку спробувала, але у мене вже три дівчини питали про коси. І ось, дивіться, не смійтеся, <laughs> дуже. Я почала, потім я згадала, що треба якось їх окремити, щоб їх було видно. Я потім почала вив'язувати дві виворотні, потім косу і пішла далі виворотні. А потім, коли прив'язала, дивлюсь, ну чому не, не можна було зв'язати дві і дві після виворотні, після коси. І я потім вже так і почала робити. Отже, ну, це як пробний варіант, домашні будуть мої шкарпетки, то з усіма боками, як то кажуть. І ви бачите, ось такі у мене дві вийшли перегородочки.
Ну, це Іра забула, я коли переставляла ті три петлі, я чомусь цю нитку заводила наперед, а не назад. Ну, тобто, вчуся. Ну, не може ж бути все ідеально одразу. Вже у мене, поки нема світла, розпочата друга шкарпетка. Тут вже у мене більш-менш е, коси. До речі, я е, вив'язувала, щоб коси е, в різні, в різні сторони напрямок був. Сюди заходив і сюди. Цей метод я побачила на каналі Candy Yarn. У них там є невеличке відео, я коли почала шукати. Що це у мене? Ну, ось так. Щось. А, це я коли додавала, наверное, ниточку, треба відрізати. Тут у мене я не могла розпутати вузол ангори з люрексом теж. Ну, ну, вже ви поняли, це у мене черновик. Ось така у мене ще праця виявилась за два останніх дня. Декада вийшла у мене суто в'язальна, я ці сімсот хрестиків не рахую. А хоча чого не рахую, це ж то теж праця моя. Тобто, от така працьовита я виявилась на цьому тижні. Дякую, дівчата, вам за увагу. До наступних зустрічей!